Всім привіт! Нещодавно я викладав ролик про те, як продавав на сайті Віоліті конденсатори свої КМ. Ви можете переглянути це відео на моєму каналі. І учора закінчився аукціон і виграли, набили ставку до 2001 гривні. Сьогодні я з цим клієнтом списався. Ми про все з ним домовилися в чаті і погодилися на наложений платіж. Без предоплати, повірю йому. І тепер буду відсилати йому. Я вже все підготував. Всі конденсатори. Разом з пакетами виходить 86 грамів. Це все я також спакую в один. Це все буде важити разом 88 грамів. Покладу ще в таку коробочку. І буде воно важити 102 грама. На новій почті ще я упакуємо в кульочок і відправляємо нашому замовнику. Товар відправлений. Гарних вам виходів, Іване, і можливих майбутніх співпраць.